Виконуємо номер 674 із підручника Алгебра 7 та номер 32.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Піднесіть до квадрата. Завдання перше – квадрат різниці B і P, друге – квадрат суми Х і T, третє – квадрат різниці C і A, четверте – квадрат суми Y і D. Приступаємо до виконання. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Номер 674 з підручника Алгебра 7 та номер 32.5 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.